Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Кількість жертв потужної повені в американському штаті Техас зросла до понад 120 осіб, серед них десятки дітей. Найбільше постраждав округ Кер. Там загинули щонайменше 95 людей, 36 із них – діти. Повінь накрила регіон у ніч на 4 липня майже без попередження. Вода змила дитячий табір на березі річки. Через раптові стихії евакуацію провести не вдалося. Річка Гваделупе піднялася майже на 10 метрів приблизно за 45 хвилин. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Президент Дональд Трамп підписав розпорядження про надзвичайний стан і має відвідати епіцентр стихійного лиха. Рівень води в окремих районах досі залишається критично високим. Очікується, що кількість жертв може зрости. Це одна з найсмертоносніших повеней у США за останні десятиліття. Ну і наша Львівщина оговтується від повені. Впродовж останньої доби там випала рекордна кількість опадів – 115% місячної норми. Як наслідок, дві річки, які протікали у селах біля Львова, вийшли з берегів. Подекуди рівень води сягав 3 метрів. У Львові підтоплення фіксували у 3 районах. Затопило паркінги, на вулицях плавали автомобілі, у воді опинились підвали шкіл та садочків. Про руйнівну стихію далі.
Раніше тут був місток, а тепер пан Михайло не може вийти із власного двору. Місцева річка Зубра змила бетонні плити, поручні і про переправу уже нічого не нагадує.
Видно, доки вода була, що донесло сміття. І цей рівень звідти аж до самої дороги був рівень води. То було велике озеро.
Озеро досі на городі, усе посаджене у воді.
Десь в третій годині, як почав той сильний вже дощ лити, а потім, якби хвиля якась пішла, якби туман, як щось я дивлюся, все, город весь в воді залитий.
Щастя, що вода уже зійшла з подвір'я і з будинку, та шкоди стихія все одно наробила значної. У кімнатах та кухні затопило техніку та меблі. Рятували серед ночі, як могли.
І туди йшла, і сюди йшла. По кухні, я звідти з кладовки то виляла 3 відра води, піднесли холодильник, кажу, бо шкода холодильника, то ще так стояла вода всюди, і ми так вигортали, віником вигортали, вигортали.
У зоні підтоплення опинились одразу кілька сіл поблизу Львова. Там вийшло з берегів дві річки, у воді 22 вулиці. Дороги перекриває поліція, представники Червоного Хреста міряють рівень води. Дістатись до залитих осель ще той квест.
Є підтоплені будинки, в яких затоплені цокольні і підвальні приміщення, з яких потрібно відкачувати воду і допомагати населенню в збереженні їхніх речей.
В області підраховують перші збитки, підтоплені 180 автівок та 200 житлових будинків. Увесь день через обірвані лінії електропередач десятки населених пунктів без світла. А це уже Львів. В епіцентрі негоди три райони у місті фіксують рекорд із кількості опадів.
Такі великі наслідки усунути практично. Річка Зубра, згідно інформації, вийшла з своїх берегів. Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало 115% Це є норма, якої ще у Львові не було. Ми не можемо нічого зробити. Мусимо чекати зменшення опадів.
А поки аварійні бригади відкачують воду із паркінгів, підвалів житлових будинків та укриттів, що облаштували у школах та садках. Власники ж оглядають свої залиті автівки і намагаються фіксувати збитки. Майже добу сильні дощі заливали і Волинь. У Луцьку затопило частину вулиць та доріг. На одному із проспектів через велику воду зупинились тролейбуси. У місті працювали комунальники, на проблемних ділянках розчищали зливову каналізацію. Та обійшлось без надзвичайних ситуацій. Врешті опади на заході припиняються надвечір. Синоптики прогнозують припинення рясних дощів принаймні на найближчу добу. Христина Величанська, Володимир Ролюк, Катерина Курбанова, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Але от з одного боку про спеку говоримо, а з іншого боку на Львівщині через серйозні зливи сталися підтоплення там буквально на дорогах подекуди води по пояс. Яка ситуація зараз? Розпитаємо керівника прес-служби Головного управління ДСНС України у Львівській області Віталія Туровцева. Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, я рада бачити, що дороги у вас за спиною, а не річки, на які у нас негода часто їх перетворює. Розкажіть, будь ласка, чи спадає уже рівень води?
Так, станом на вечір вчорашнього дня дощ припинився повністю на території нашої області. Ми маємо суху ясну погоду, яка збережеться по прогнозам гідрометеоцентру. Рівень води в річках спадає, спадає також рівень води на підтоплених територіях. Працювали наші підрозділи як ввечері, так і всю ніч по відкачці води. Загалом було відкачано більше 10 тисяч метрів кубічних води з прислідних ділянок, також з підвалів, з паркінгів, в тих місцях, де було можливо проведення таких робіт. Всього було залучено до робіт 179 рятувальників та 49 одиниць техніки. Крім цього, ми маємо ще резерв. І зараз з настанням сприятливих умов рівень води впадає, і ми зможемо залучити всі наші додаткові мотопомпи для відкачки води в тих місцях, де зараз нам дозволить ситуація.
Ну от ми зараз бачимо фотографії роботи рятувальників на Львівщині. Тут і тварин рятують, і буквально на човнах по вулицях пересуваються, людей рятують. Скільки загалом ви врятували, витягли з цієї водяної пастки і людей, і тварин? Скільки будинків було затоплено?
Будинки було затоплено це близько 230, це приблизні підрахунки, тому що не всі ще зібрані дані по області. Найбільше постраждав це Львівський район. Рятували 8 людей, і з них 5 – це діти за допомогою човнів. Це де в тих місцях, де була найбільш критична ситуація, коли вода підбиралася вже в житлові будинки настільки близько, що люди не могли там перебувати. Всіх решта ситуація була контрольована. Рівень води був не настільки високий, щоб затопити будівлі, в яких знаходились люди, і люди не потребували евакуації. Наші мобільні групи, яких працювало близько 20 одиниць, об'їжджали подворово практично кожен двір, опитували людей, в разі потреби надавали їм допомогу. Якщо люди не потребували такої допомоги, рухались до наступного будинку. І так проїжджали кожен населений пункт, який був підтоплений.
Угу. Та, от зараз теж дивлюся відео. Слухайте, а скільки ж опадів випало, що аж таке підтоплення через зливу?
Опадів випала критична норма, це практично річний запас опадів, який мав би випати на території області, все випало практично за одну добу. Відповідно, піднявся рівень води в двох річках, що спричинило найбільш такі ураження на території Львівського району нашої області.
Ну, враховуючи те, що таких аномальних погодних явищ ставатиме більше, це факт, це наслідки зміни клімату. На жаль, ми з усім цим ще стикатимемося і в більш драматичній формі 100%. Що треба, аби убезпечити населення? Якісь інші інженерні споруди, кращі дамби, кращі зливостоки? Що саме?
Це комплексний підхід. Зрозуміло, що ми в такій ситуації будемо готуватися, що стосується нашої рятувальної служби. У нас є запаси і плавзасобів, і човнів, і мотопомп, які готові надавати допомогу людям в разі загрози. Що стосується профілактичних робіт, це дуже великий комплекс робіт, зокрема по очищенню русел річок, вони повинні завжди бути чистими, в жодному разі не зменшувати ширину русел річок. Також дуже велику роль відіграє очищення стічних каналізаційних люків, оскільки якщо великий наплив води, відповідно листя, сміття забивають ці люки, і вода не встигає сходити в каналізацію, відповідно дуже різко піднімається рівень води.
Коли, за вашим прогнозом, ситуація повністю стабілізується із цим конкретним підтопленням?
Важко давати такі прогнози. Єдине, що дуже тішить, що ситуація з погодою покращилась, ми маємо плюсову температуру, вода стрімко сходить. Єдине, що вона буде залишатися в підвальних приміщеннях, паркінгах, де вже буде працювати наші мотопомпи, наші насосні станції по відкачці цієї води.
Угу, зрозуміло. Пане Віталію, дякую вам за те, що проінформували, і дякую всім рятувальникам, які на Львівщині рятували людей від цієї негоди. Це був Віталій Туровцев, керівник прес-служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області, яка останніми днями потерпала від повені. Вийшли річки з берегів через сильну зливу. Річна норма опадів просто випала за короткий період часу. Десятки, сотні обійсть були підтоплені, 8 людей довелося рятувати із цієї ситуації. Також рятували тварин. Зараз рівень води, на щастя, падає. За прогнозом гідрометцентру, сильних дощів на Львівщині найближчим часом не буде, тому сподіваємося, що ситуація стабілізується.